Вітаю, я Олександр Барабаш. Представляю до вашої уваги проект розробка комп'ютерної гри TerraScience, навчально-розважальна гра з елементами географії, геоморфології, фізики та хімії. Актуальність обраної теми полягає в тому, що більшість сучасних відеоігр робить акцент на розважальний аспект. Тільки невелика кількість відеоігр містить наукові факти та базується на дослідництві, що спонукає до розвитку. Згодом такі ігри можна використовувати для навчального процесу в шкільних закладах. Проблема полягає в тому, що зараз навчатися завдяки паперовим книжкам не дуже цікаво та сучасно, тому пропоную покращити становище шляхом створення гри для вивчення наук про Землю. Метою проєкту є аналіз ігрового ринку та ігрових двигунів, навчитися кодувати на C-Sharp та C плюс плюс, навчитися користуватися редакторами для створення ігор, такі як Unity та Unreal Engine, створити розвивальну відеогру на основі вивчення наук про Землю та покращити знання з географії, геоморфології, геології, геофізиці, загальної фізики і хімії та прокачати навички в програмуванні. В ході створення гри TerraScience для вивчення наук про Землю було знайдено аналог у вигляді гри стратегії під назвою The Geology Game, але навіть в такій популярній грі, як Minecraft на офіційному ринку гри, та не менш популярній платформі Roblox не було е, аналогів. З часом я знайшов щось подібне, але це не зовсім гра з сюжетом, а скоріш онлайн-музей на платформі Roblox під назвою Geology Museum. Але така гра, як Deep Rock Galactic та мапа, створена на Minecraft Terra Sub Force, надихнули на створення цієї гри. Наступним кроком є знайти двигун для гри. Наразі самими популярними двигунами вважаються Unreal Engine та Unity. В ході порівняння таких двигунів, як Unreal Engine та Unity, та дослідження таких великих ігрових проєктів, як Genshin Impact, Raft, Fall Guys, Hollow Knight, Beat Saber, Superhot, Kerbal Space Program два, було вирішено використовувати Unity для подальшої розробки гри. Перейдемо до створення самої гри TerraScience. Головною та невід'ємною частиною створення гри на, на Unity є версія ядра. Вони відрізняються роком виходу, та для своєї гри ми обрали версію дві тисячі двадцять першого року. Гра створюватиметься на три ді двигуні для пе ка-платформ. Також потрібен Visual Studio. Ми обрали версію дві тисячі двадцять другого року. Але згодом кодування на Visual Studio стало зрозуміло, що без плагінів, які пришвидшують роботу, дуже складно та довго кодити. Тому під час пошуку плагінів було прийнято рішення про те, щоб перейти на такий кодовий редактор, як JetBrains Rider дві тисячі двадцять другого року від бренду JetBrains. Також для створення спрайтів було використано такий графічний редактор, як Figma. Але під час створення гри ми зіткнулися з суттєвими та важкими проблемами. Висновки. Ми проаналізували та з'ясували, що більшість, більшість популярних ігор були розроблені на Unreal Engine. Було вирішено використовувати такий ігровий двигун, як Unity, так як для програмування на Unity потребує знання такої мови програмування, як C-Sharp, яка трохи легша, ніж C плюс плюс.
яка потрібна для Unreal Engine. Але з часом праці на ньому було прийнято рішення перейти на Unreal Engine через несприятливі умови розвитку проєкту саме на момент написання цієї роботи. Наразі триває розробка самої гри, створення скінів, персонажей, спрайтів завдань, освоєння нових мов програмування та інтерфейсу редактора, робота по написанню самої програми. Дякую за увагу.